Збройні сили України відійшли від села Ласточкине, що біля Авдіївки на Донеччині. Про це повідомив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, сили оборони відійшли, щоб організувати оборону біля сіл Орлівка, Тоненьке та Бердичі і не допустити подальше просування росіян на західному напрямку. Яка ж нині ситуація на цьому напрямку? І не тільки, ми поговоримо з військовослужбовцем та головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочко. Іване, вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Отож, коли ми говоримо про Авдіївський напрямок, це просто така найгарячіша точка зараз у нас на фронті. Яка ситуація після відходу Збройних сил від селища Ласточкине? Розуміємо, що далі е, тривають бойові дії. Яка далі буде, яка далі ситуація, власне?
Тут проглядається зрозумілий стратегічний задум росіян. Насправді для них базові цілі і напрямки – це Покровськ, Курахове і Вугледар. Це ці населені пункти, які дають їм можливість на південному сході України, власне, вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ну і, звичайно, це вже можна було би їм репортувати про те, що вони виконують в цілому наказ Путіна. Бо другий напрямок східний, на східному напрямку, якщо беремо, це Бахмут, Часів Яр, це зрозуміло, що вихід на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку, і по великому рахунку вони би тоді могли доповідати Путіну, що вони майже зайняли Донецьку область. І в рамках оцього стратегічного задуму виконуються два оперативні напрямки. І от один, оцей, власне, Покровськ, Курахове і Вугледар, бої за Вугледар були давніше, власне, зараз вони намагаються е, виконати з урахуванням того, що наші війська вийшли з Авдіївки, але вийшли вони ж, як пригадуємо, сімнадцятого лютого і станом, по суті, на сьогодні десять днів боїв, і вони зуміли просунутися всього на декількох кілометрах. Насправді, з другої сторони, це теж є проблема і є виклики. Причина тут основна в чому? Якщо лінія фронту до цього часу, поки наші війська знаходилися в Авдіївці, охоплювала всю Авдіївку, тобто довжина фронту була значно більша, і тоді до Вугледару, то тепер, коли бійці вийшли, сама лінія фронту скоротилася, і е, ті війська, які росіяни мали на цьому напрямку, вони намагаються зараз максимально використати, власне, для того, щоб виконати одну з операти... одне з оперативних завдань, а, власне, захопити південну сторону е, Донецької області. Ну і, звичайно, що з урахуванням цього, навіть якщо в Авдіївці наші війська, маючи е, величезні фортифікаційні споруди, маючи індустріальний центр, той же ж самий промисловий, так, Авдіївка завжди славилася промзоною, То і, і там росіяни намагалися засипати все кабами, авіацією, живою силою, абсолютно не рахуючись втратами, бо вже сама Авдіївка, сам факт того, що росіяни самі визнають, російські воєнкори, те, що вони там втратили вдвічі більше загиблими, аніж під Бахмутом. А якщо говорити, що у Бахмуті сам в свій час Пригожин казав, що вони в Бахмуті втратили п'ятнадцять тисяч загиблими, то ми розуміємо, які об'єми людського ресурсу втрачено в Авдіївці. Навіть ми знаємо, що ейфорії великої в російському інфопросторі від заняття Авдіївки не було, і Путін, тому Путін зараз намагається через призму своїх військових, власне, розі, розігнати цю тему, розігріти і перехопити ініціативу на момент, коли наші війська займають позиції, відбувається передислокація, ротації, плюс ми маємо свої внутрішні виклики, теж сама певна нестача е, боєкомплекту, певні проблеми. Окрім цього, все одно, якщо війська вийшли з адміністративно, вийшли з міста, ми розуміємо, що якщо навіть в промзоні була надзвичайно складна ситуація, то фортифікаційні загород... фортифіка... фортифікації чи інженерні загородження, які є в полях, в силу там обставин, так, через те, що наші вийшли з промзони, насправді створює дуже серйозні проблеми, бо навіть захоплення Ласточки, Ласточкине, то воно по великому рахунку, воно межувало з Авдіївським коксохімом, воно впритик до нього підходило. Ну і, звичайно, що з урахуванням всіх цих моментів росіяни намагаються максимально використати можливості накопичення ресурсу їхніх військ для того, щоб проламати нашу оборону. Наші ж, в свою чергу, війська, бачачи, що якщо стоїть питання території зрівняної кабами, зруйнованої, стоїть питання, чи тримати територію, чи берегти все-таки особовий склад. Та й, звичайно, що будуть поступово відводити. Але, знову ж, що, про що спостерігається і що важливо, що росіянам не вдалося обвалити нам лінію фронту. Росіяни не змогли в повній мірі скористатися тим, що ми вийшли з Авдіївки, чи обвалити, власне, наші війська на суміжних напрямках. Це теж важливо, бо коли війська виходять, там і обривається і комунікація, і заняття нових позицій, тобто це там певні моменти рекогносцировки, там вже визначення, злагодження відбувається, а це все в часі насправді. Але проблем є, виклики є, ситуація дуже серйозна.
І недаремно там вже виїжджав і головнокомандувач Збройних сил Сирський, і ми знаємо, що і ставка головнокомандувача відбувалася, де доповідали і відповідальний за напрямком, і обговорення відбувалося на ставці головнокомандувача. Сподіваємося, що з тими можливостями, ресур, резервами і запасами, що в нас є на даному етапі, вдасться стримувати ворога, принаймні не дати їм перехопити стратегічної ініціативи або оперативної ініціативи на тому напрямку, для того, щоб вони могли розвивати стрімкий наступ. Зараз оці всі їхні наступальні дії, це серйозна ситуація. Звичайно, наші бійці молодці, що в таких критичних умовах ситуації витримують навалу ворога, але не дати їм розгорнути, власне, в е, ситуацію, коли росіяни будуть мати повну ініціативу на землі, у повітрі і на небі, і якщо це і не будуть, і будуть мати ініціативу, скажімо, таку, що зможуть частково перекинути свої війська на суміжні е, лінії фронту для того, щоб охопити наших бійців з флангів, оце тоді може бути дуже серйозна загроза. Зараз, якби е, такої ситуації немає, так, на жаль, бійці відступають, але відступ відбувається організовані, росіяни не можуть продемонструвати ні там великої кількість загиблих наших бійців, ні е, полонених, а й наші, якщо би це було, вони би намагалися це подати обов'язково. Ми ж знаємо, як вони себе вели, коли зайшли в Авдіївку і вбили наших бійців, яких була домовленість навіть на обмін. Тому вони би це інак обов'язково би це намагалися розіграти для того, щоб посіяти паніку і страх, власне, в нашого, нашого населення.
Пане Іване, якщо ми говоримо от про інші напрямки, да, так само, наприклад, південь, Роботино, що от кажуть, що росіяни а, не раз вдаються до штурмів, там вони невдалі, на Куп'янському напрямку так само готуються штурми росіян. Чи не буде такого, як от другої Авдіївки десь зараз на іншому напрямку нашому? Чи все ж таки бійці зараз тримають оборону?
Взагалі всі наступи росіян на всіх напрямках, що власне Куп'янський, що Бахмутянський, що Роботино, це напрямки, де так чи інакше свій час російська армія відступила і втратила ті території, які вона окупувала. І е, завдання зараз перед ними стоїть заново захопити, завоювати ці території, як це називає сам Путін, для того, щоб продемонструвати свої можливості, спроможності для російського населення і на геополітичній арені йому вкрай необхідні якісь успіхи на лінії фронту для того, щоб він міг змушувати нас чи до переговорів, чи мати це як аргумент козир для того, щоб посіяти, скажімо, недовіру чи конфлікти серед наших партнерів. Тому оці наступи росіян зараз слід, власне, розглядати через його політичну призму, бо ті ресурси і ті, ті ресурси людський і технічні, які вони задіюють і втрачають на цьому напрямку, жодної якоїсь військової цілі чи призначення немає, тому що території руйнуються вщент, і якщо заходять їхні війська, вони заходять на руїни. Тобто це використати для якогось економічного збагачення чи для промислових, як промисловість цих захоплених регіонів, там, щоб воно працювало на Росармію, такого немає. Це насправді просто знищені території. Тобто це політичне питання зруйнувати, щоб потім Шойгу міг йому доповісти, що щось вони зайняли. Тим паче у них така ситуація тепер склалася, що Шойгу офіційно доповів Путіну про Кринки, навіть російські воєнкори всі підняли їх на сміх, на глум, для того, щоб приглушити оцю ситуацію, цю дурну, дурну фазу, в яку вони потрапили, вони намагаються, власне, зараз і змусити війська, які знаходяться на південному напрямку нашої країни, власне, захопити як Роботино, бо все-таки Роботино – це напрямок, який був провали, провалена російська лінія Суровікіна, а там пішли мільярди рублів їхніх грошей, якщо там то мільйони доларів, а, і обґрунтувати, що мільйони доларів зарили в землю, а українська армія прорвала. Ну і це варто розглядати, що вони зараз намагаються перехопити ініціативу в цілому по південному фасі, оскільки Роботино, Кринки варто розглядати, навіть і Вугледар варто розглядати в одному єдиному е, спектрі, оскільки цим напрямком курує і керує їхній генерал Теплинський, це десантник, який теж там потерпів як і військові іміджеві, там репутаційні втрати, так і, скажімо, через особисті там, а вірніше не його, а його дружини особисті е, романси, смішні історії, які вона потрапляла, і це перекинулося у військо, паралельно вдарило по його іміджі для того, щоб показати сурового генерала, успішного. Звичайно, що йому поставлено завдання, і він та він сам перед собою їх ставить, розуміє, що якщо він не зуміє наші війська на цьому напрямку відкинути на вихідні позиції до широкомасштабного вторгнення, то його чекає в кращому до, випадку доля цього їхнього Суровікіна, генерала Армагеддона, а в гіршому, напевно, і доля цього ж Пригожина, і він це прекрасно розуміє, тому що на, на нього тоді, коли його призначали на цей напрямок, ставилися надзвичайно великі сподівання росіян, російського командування, його не дуже іміджево розкручували як непереможного генерала, а тут така історія. Тому, повторюсь, всю лінію фронту і конкретні напрямки варто розглядати крізь політичне сприйняття Путіна е, війни безпосередньо в Україні.
Пане Іване, давайте згадаємо от зиму минулого року, двадцять третього, тоді от всі світові ЗМІ чекали, писали, що ось весною буде контрнаступ України і що от, от там повернемо землі і так далі. Цього року ситуація геть інакша. От буквально сьогодні Володимир Зеленський заявив, що Росія буде готувати контрнаступ на початку літа, а то і в травні, взагалі в кінці травня, якщо вони зможуть, якщо це, але в будь-якому разі вони будуть готуватися. Чи можна очікувати, що от з приходом тепла, да, все ж таки весни, літа, ситуація на фронті вкрай зміниться, якщо зараз з ваших слів ми розуміємо, що наступальні дії росіян, вони в принципі і не зупинялися? Чи можемо очікувати якогось потужнішого і масштабного наступу від росіян саме з потеплінням?
Отже, президент, як головнокомандувач, він посилає декілька месенджерів. Перший до українського суспільства, яке вже розслабилося, і що потрібно готуватися до оборони, що ворог ніде не зник. До європейських союзників це інформація, що якщо ви будете бавитися у своїй якійсь там стурбованості і реально не допомагатиме, то після того, як ми обвалимося, Путін прийде до вас і часу на ваші розкачки теревені немає. До українських політиків, які по суті обвалили мобілізаційні процеси в Україні, затягнувшись у політичні дебати і розбірки згідно з того, що не, не дали все-таки прийняти закон про мобілізаційні процеси. Прошу дуже уважно до цього звернути увагу, оскільки політики для того, щоб знівелювати цей закон, сказали, що він про мобілізацію. Ні, це внесення змін до законодавства з мобілізаційних процесів, насправді, з мобілізаційних роботи. І полі... наскільки це політики перекрутили в політичне питання, особисто я і наші мої побратими спостерігаємо через те, наскільки завалили зараз політики платною рекламою соціальні мережі, де вони викладають свої пункти, фази, фрази про це, яка їхня пропозиція закону про мобілізаційні процеси є унікальною. А от всі решту тільки проти народу, а от вони за. І я так розуміємо ми, що по суті наші політики, не дочекавшись перемоги, почали вже писати свої якісь політичні програми, жертвуючи життям, власне, нас, українців. І це є велика проблема. Чи наскільки росіяни будуть спроможні? От настільки, наскільки ми не зуміємо зорганізуватися в себе всередині, наскільки союзники зможуть е, все-таки перебороти свої бюрократичні тяганини і все-таки усвідомити, не намагатись там з Путіном через треті країни домовлятися чи торгувати, а все-таки дійсно ефективно нас підтримати, і від того, наскільки політично стійкими і згуртованими ми будемо всередині. двадцять третій, двадцять другий рік росіяни наступали завжди, правильно ви сказали. Вони намагалися наступати, вони тиснули, але завжди пружина стискалася до того рівня, <coughs> коли їхній наступ обвалювався. Пригадуємо двадцять другий рік, наступи з дев'ятьох напрямків, Київщина, Сумщина. Здавало бися, от-от. Чим скінчилося? По суті, що на декількох напрямках вони програли і втікли. Ну, це жести волі, але нехай буде, вони, вони відійшли. Потім другий етап – Харківська, Херсонська операція. Знов та сама ситуація. Ворог тиснув, тиснув. Перейшли, завдали удару. Навіть ті контрнаступальні дії чи контрнаступ, як, як його називають в суспільстві, хоча насправді це були контрнаступальні дії на цьому, на, на південному напрямку, коли були згуртовані, коли були очікування, звичайно, росіянам створили величезні проблеми. І, а зараз, а зараз насправді у нас є дуже серйозні виклики, навіть серйозніші, ніж на початку двадцять другого року. Здавалось би, озброєння у нас в рази більше і краще технічне оснащення. Армія не двісті п'ятдесят тисяч, а мільйонна. Ворог відкинутий на, на багатьох напрямках. Здавалось би, ось вона перспектива того, що ми можемо перемогти. І ми отримали. Європейці чомусь побоялися, що Росія впаде, а вони десь втратять свої мільярди, пішли на якісь переговори. І світ втягнувся в політичні е, і, і дебати, і боротьбу, бо зараз в двадцять четвертому році ми знаємо, що найбільше виборчих кампаній в європейському е, континенті, та й бачимо, що і в Америці відбувається. І плюс до всього наші політики конче чомусь вирішили, що от зараз, коли у нас така ситуація, ще теж почати на таких мобілізаційних, на таких дразливих, на таких серйозних питаннях будувати якісь свої передвиборні політичні кампанії. Це дуже величезна загроза. Це добре, що вони настільки вірять у нас, у військових, що перебороли свій перший страх тоді, коли вони там ховалися по бункерах чи за кордонами, коли бігали там з автоматами без магазинів. Ну і ми знаємо цим багато моментів, та в гламурних черевичках і, і чобітках, і, і так далі. Але потім вони зрозуміли, що армія, військо перемагає і не заважали принаймні. Хтось там поїхав в Дубаї паритись, хтось в Амстердам, хтось в Монако, ну, в залежності від фінансових їхніх спроможностей.
Але принаймні не заважали. То тепер загроза, що вони починають заважати насправді успіху, немає єдності. Це величезна загроза, це серйозна проблема. І тут варто з усіх, напевно, рупорів, власне, на цьому акцентувати, щоб нарешті відбулася консолідація. Ніхто за нас воювати не буде. Не буде там ні по ніякій сегрегації професійній, науковій чи соціальній, що хтось піде воювати, хтось не піде. Не буде. Оця сама фраза ідіотична «справедлива мобілізація». Справедлива – це коли воюють всі. А коли на когось щось перекидають, це вже, це вже несправедливо, це вже політичні ігрища. І це насправді величезна загроза для всієї країни.
Ну, наостанок, от хочеться вас спитати, от, м, ви говорили, що Авдіївка, а, від захоплення Авдіївки росіян не було такого вах-вах, бо їм фактично нема чим пишатись, міста там зруйновані. Але тим не менше, от буквально за кілька хвилин до нашої розмови я вже дивилась, як а, готують оці фейки і показують, нібито російські військові рятують якихось дітей, які нібито Зе Ес У тримали два роки в підвалі. А, про те, як зараз показово людям роздають паспорти, зібрали там пенсіонерів в Авдіївці і дають їм уже російські паспорти, видають в Авдіївці. Так само зараз вже а, перейменовують вулиці, власне, назад їх русифікують. Ось. А, хотіла б спитати, а, а яка зараз взагалі ситуація от на лінії фронту з приводу от саме місцевого населення, як вони налаштовані, чи можна, в принципі, їх зрозуміти, що це, ну, фактично люди, яким, ну, нікуди виїжджати, ті ж самі пенсіонери, яким просто дали в руки паспорт, сказали, на, помовчіть і все, ми вам гречку дамо і все.
Ну, так би хотілося зробити, сказати, що, що вони всі нещасні, знаєте, всі потерпілі. Насправді є велика певна частина по так званих тих почекунів чи ждунів, вони є, ну це факт. Це, що вони живими залишаються, будучи серед українського війська, і те, що військові відходять, ну, це оце свідчення нашого, наше, що, що все-таки дійсно наші війська не, не будуть вбивати там за якимось політичними уподобаннями. Чи виживуть вони в Росії? Ну, пригадуємо, з чотирнадцятого року, як були ейфорії в таких ждунів, та навіть і тепер в двадцять другому, які дуже сподівалися на російські пенсії і зарплати. Ну, таке, нехай побудуть, потім побачать, хоч шкода. Ну, я думаю, що багато з них, хто вже потім росіянам таких заявок не буде висувати, бо росіяни до цього дуже відносяться спрощено, насправді. Вони не розуміють одного, що для росіян вони українці. Всі, хто живуть на території України, нехай навіть вони були етнічними росіянами, чи вони щиро люблять, вірять Путіна і замість ну я не знаю, там замість ікони у них Путін на, на, на стіні. Для росіян це не має значення. Мета росіян зайти в Україну – це загарбницька окупаційна війна. Тобто війна забрати, відгребсти те, що можна. Якщо вони вивозили унітази і будки, то і не рахувалися з жодним населенням, де вони мали, коли вони заходили на території, які, скажімо, до цього не були окуповані, не були зруйновані, і вони вигрібали все до собачих будок, то зайшовши зараз на окуповані території, поруйновані, але бажання оцього загарбницького тренду у них є, ну то, звичайно ж, кого вони будуть першого грабувати? То тих почекунів. Вони їх на камеру знімуть, однозначно, вони їх ждунів, вони їх і зазнімуть, і обов'язково йому там щось розкажуть. Але що буде за кадром, ну це вже їхня, їхня проблема, я вам скажу, тих ждунів. Всі, хто хотіли виїхати в Україну, виїхали. Це не оправдання, що ми не маємо куди їхати. Мільйони українців знайшли, куди виїхати, куди переїхати. Є команди, які цим займаються, є поселення, розселення. В будь-якому випадку в тилу життя краще, аніж безпосередньо в житлі, яке знаходиться під обстрілами. І оця баєчка, що я не можу кинути, бо я от за що? За руїни, які, а по суті це руїни лишаються. Це все обман. Це все насправді ждуни, які вірять або попали під російську пропаганду і очікують, що їх там зараз озолотять. Ну, це, це їхні проблеми, це їх тих людей вже не переконаєш, і варто витрачати свою силу і енергію на те, щоб допомогти тим, хто дійсно потребує допомоги від України, хто залишається вірним Україні. А це, що там росіяни знімали і знімають, ну нехай знімають, ну що робити. Добре, що, що мають кого, не мусять якось відробляти тих півтора мільярда доларів, що Путін вклав в пропаганду. Ну не все ж украсти, щось треба трошки і освоїти. Це нормально, ну це банально, це було десять років. На кого воно діє? Я реально, ну я реально не знаю, на кого воно діє. А з іншої сторони будемо мати кращі списки колаборантів, хай більше показують. Та й все.
Дуже вам дякуємо, Іване, що долучилися, пане Іване, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що ми говорили з військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ зе ес у Іваном Тимочко. Дякуємо, що обираєте Р Б К Україна. Залишайтеся з нами. У нас все завжди найактуальніше та найцікавіше.